Розстріляти свого боса, розгадати загадки, об'їздити все місто в пошуках підказок. Якщо вам набридли сірі зимові будні, то розфарбувати їх яскравими емоціями допоможуть квестери. Економістів, програмних директорів і поліграфістів вони перетворюють на запеклих суперників. Тетяна Іванченко разом з командою відчула смак адреналіну.
І в сніг, і в спеку під пильним оком штурмана, озброївшись ліхтарями, вони збираються тут.
Доказать самому себе, в первую очередь, что они могут большего, чем они делают каждый день.
Аркуші з завданнями, напруга в повітрі означають, що гра почалася.
Поехали!
Більше двадцяти залізних коней до старту готові. Головна командна зброя – карта, інтернет та рація.
Раз, раз.
Да, да, я слышу тебя, давай ты меня.
Кожна розгадка нової головоломки – це ключ до наступного завдання.
Аннабель была настоящей ценительницей драгоценностей. Из двадцати пяти на руках она выбрала все камни. Каким
Ну вот, двадцать пять на руках.
Нужно было сложить им комбинацию э, карт. По старшинству расставить. Они раскладывают в порядке и циферки проставляют и входят в первое здание.
Драйвер мчить засніженими вулицями, керманич з картою пильнує маршрут. Нова зупинка – нове завдання.
Здравствуйте. Вы мне конверт должны. Конверт!
Зелене полотно і більярдні кулі приховують розгадку.
Шары расставлены в четыре ряда, и каждый из них отвечает за конкретную букву на вот этой вот схеме. Если их всех обвести, получится слово «Русановский бульвар».
На маршруті десять зупинок у різних куточках міста. Перехрестя доріг, номери будинків, дитячі майданчики ховають цифрові коди і слова-ключі.
Кирилл, вот один есть.
Есть! Пять осталось, ищем!
Адреналіну не завада навіть мокре взуття.
На это не обращаешь внимания, пока играешь. Все. Побежали, однако.
Іноді кілька секунд визначають лідера. В такі моменти головне – командна швидкість і тактика. Тетяна Іванченко, Євген Камінський. Новини телеканал «Інтер».